Сьогодні в Ризі у сквері Латвійської опери зібралися люди, щоб відзначити Всесвітній день вишиванки. Цьогорічне свято припадає на вісімнадцяте травня, День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу, а також річницю виходу українських військових з Азовсталі.
Програма свята незмінна ще з дві тисячі шістнадцятого року. Люди одягають свої традиційні вишиванки, беруть з собою прапори та іншу українську патріотичну символіку.
Я кожен рік беру участь з того моменту, як почалися ті події, для того, щоб, ну, бути приєднаним, і запрошую своїх друзів, знайомих. І сьогодні теж бачу багато тут знайомих, які приходять сюди для того, щоб, ну, показати свою єдність.
Спочатку організована хода, яку цьогоріч поєднали із мітингом за звільнення українських полонених. Далі покладання квітів біля пам'ятника свободи, виконання гімнів України та Латвії. До заходу долучилася не тільки українська діаспора, а й латвійці, що виразили небайдужість до війни.
А ми це дев'ять років допомагаємо українцям, підтримуємо Україну, коли рашисти, терористи окупували Крим, Донбас. Ми це біля рашистського посольства підтримуємо українців, допомагаємо українцям. Все буде Україна, разом переможемо. Слава Україні!
Завершується дійство ходою по бульвару Райніса до пам'ятника Тарасові Шевченку, де відбувається хвилина мовчання пам'яті загиблих захисників, виконання патріотичних віршів, пісень та розповіді охочих про свою вишиванку.
Рано вранці на світанку вишиваю вишиванку.
Тому що вишиванка – це код нації, це надважливо, дійсно надважливо для українців. Замовляли у місті Львів собі і доньці, шили плаття теж на замовлення. Вкладала я в нього смисл того, що ластівочки, що ми як ластівки зараз за кордоном, так, вимушено переміщені.
Українська вишиванка – це про любов, боротьбу і перемогу. Саме так проголошують гасло цьогорічного свята. Анастасія Сідляр, Людмила Ватрич. Спеціально для другого ем де ве пе те.